Ну що, народ, привіт-привіт. Йду я до машини, а може, ще не до машини. Ще, може, піду поприцінняюся до холодильників. От дивно мені, що то за ділянка така запущена таким деревами не садовими, але явно це колись була ділянка приватна. Можливо, і зараз, хоча сумніваюся, якщо б зараз була приватна, то вже б дядько її довів до пуття. Я собі так думаю. Ех, що вам розказати на такій гарній природі? Ага, розкажу вам. Розкажу вам те, що найбільше більшість моїх глядачів люблять дивитися і слухати. Ну, дивитися то особо нема що. Ой, точніше, є, що не, ну, не по темі. Але що ж я вам покажу, коли таке не можна показувати? Значить, я знову про ТЦК і про ВЛК. До речі, пройшов я ВЛК сьогодні і хочу поділитися своїм досвідом, можливо, він комусь пригодиться. Що я вам скажу? Значить, народ, чи ви військові, чи не військові, ну, всі, кому приходиться проходити ВЛК, будьте уважні. В якому плані будьте уважні? Будьте уважні, щоб вам в військовому обліковому документі поставили відмітку, що ви пройшли ВЛК і коли ви його пройшли, з датою, все як має бути. Ну, це такий штампік ставиться там в них спеціальний. До того штампіка ще додається довідка, але довідка, напевне, з часом згубиться. А от відмітка ну, в обліковому документі то трохи надійніше. Бо в мене так сталося, що <clears throat> я проходив ВЛК в 16-му чи в 14-му році. Оце я розказував, хто там часто і уважно дивиться мої байки. Я розказував, коли до мене, коротше, коли мене підкололи, подзвонили, щоб я пішов в ТЦК, я сходив. Це я тоді проходив ВЛК. <clears throat> Потім проходив я ВЛК приблизно на третій тиждень війни. Тоді взагалі такий був, як то сказати, шок. І взагалі думки зовсім не про те були, щоб там десь якусь відмітку. І, чесно кажучи, більшість з цієї ситуації я просто не пам'ятаю. Тільки так, знаєте, що таке. Ну, тоді зовсім прийшов в воєнкомат. Головне, що вдома все підготував, дітей, добро, худобу, маму, все позвозив до сестри на господарство і пішов Воєнкомат, значить. І, знаєте, зовсім настрій був зовсім інакший. Там, щоб думати, щоб десь там мені хтось там якусь відмітку поставив. Я там знаю, забрали в мене документи, забрали, принесли, одні віддали документи, інших не віддали. Ну, вони ж знають, що робити. А як торкнулося до діла, а в мене нема ВЛК. Виявляється, що в мене ВЛК останнє, яке в них є в їхній базі, це ВЛК ще коли я йшов в армію, коли я ще був молодий і бодрий, і патлатий. А зараз я вже лисий і далеко не бодрий. А ВЛК пропало, те, що я проходив. Ну і прийшлося заново проходити. Я вже цього разу уважно дивився, кажу, так, мені, щоб там все було грало. Вліпили мені штампіка, дали мені таку довідку, що я пройшов ВЛК. <clears throat> Там ще <clears throat> частенько мені пишуть, не знаю, чи просто глядачі, чи підписники, та якого ти хера туди ходиш, та туди лазиш, щось там сюди туди. Ну, що я вам скажу, народ, якого хера я туди ходжу? А що, скажете, краща альтернатива? Краща альтернатива не ходити туди, скажімо так, делікатно. І оглядатися. Ні, звісно, є ще одна альтернатива, але зараз вже таких, як то сказати, <clears throat> щоб ні, не хочу обідати нікого, бо то зачепить така думка багатьох. Але як вам сказати, коротше, добровольців в воєнкоматі зараз нема і вже давно нема. І то не в тому діло, що ми злякалися загинути чи бути поранені. Діло в тому, що ми зрозуміли, що ми нафіг кому потрібні, коли ми будемо поранені чи пропали безвісті. Ніхто нас не буде шукати, крім наших рідних. А якщо, не дай Бог, скалічієш, то за свій рахунок. Так не має бути. І виходить, що твоє майно ніким не захищене, а ти захищаєш нібито своє майно, свою сім'ю. Ну, коротше, я вже вдарився в політику і договоритися можу багато до чого. Ну, я говорю зараз про одне, <clears throat> що якщо є законні підстави зробити якийсь документ і спокійно, ну, відносно спокійно гуляти, не гуляти, ну, працювати, скажімо так, жити, То я вважаю, що треба то зробити. Бо, повірте, кожен раз, як ви знаєте, я частенько буваю, бо самого і хлопці, то приписне, то відписне, і з своїми документами в тому закладі. І кожен раз я бачу таких людей, от таких, як ви кажете, які не пішли самі туди і не зробили документів. І тих людей возять, возять і водять. Водять. І сьогодні бачив я таке, і вчора я таке бачив. І знаєте, який це стрес людина отримує? Чим би та історія не завершилась, може, його проведуть, і він там оформить всі документи, а може, не дай Бог, його і відправлять подальше. І що ви вважаєте, що то є правильно? От. Я думаю, що не є правильно. От. Навіть сьогодні я бачив таку картину. Ай, ладно, не буду я казати, що я бачив. Хто захотів би побачити, треба було піти туди. Ну, скажу вам так, намьоками одного такого самого швидка забрала. От, ну, слава Богу, хоч швидку допустили. Такі нехороші історії я почав розказувати, невеселі. А дивіться, яка тут краса. Щось сам собі настрій спортив. А, ладно, не буду я більше про таке щось говорити. Це, коротше, я хочу пройтися тією стежкою. Бачите, така гарна стійка. Хочу тією стежечкою зійти. Йду вже в іншу сторону. Не так, як прийшов сюди. Але пахне вже та травичка. <clears throat> Бачите, вон. <clears throat> Дивіться, полин же виліз. Але полин ще полином не пахне. <clears throat> Але лізе, лізе все, лізуть ті такі польові лісові рослинки, запах неймовірний. І це місто, так як в нас в місті винищили майже все, всю промисловість, то повітря чисте, класне, красота. Добренько, я зараз виключаюсь. Я далі буду вам показувати вже щось веселіше, може розказувати.